Миру вам, народ Божий, слава Ісусу Христу! Нарешті ми з вами дочекали той день і той час, коли ми зможемо привітати один одного словами «Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес!» Сьогодні величезне свято, дорога церква, і перед тим, як ми почнемо наше богослужіння, я хочу прочитати цю подію, яку сьогодні ми будемо згадувати. Я буду читати з Євангелія від Марка, це 16 розділ з першого віршу. Коли минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова і Соломія купили пахощів, щоби піти і намастити його. І на світанку першого дня тижня, як зійшло сонце, вони приходять до гробниці. І говорили вони між собою: хто відвалить нам камінь від входу в гробницю? Та придивившись, бачать, що камінь відвалений, хоча був дуже великий. Увійшовши до гробниці, вони побачили зодягненого в білий одяг юнака, який сидів праворуч, і жахнулися. А він каже їм: не лякайтеся. Ви шукаєте Ісуса Назарянина розіп'ятого? Він воскрес. Нема його тут. Ось місце, де поховали його. Ідіть і скажіть його учням та Петрові, що він випередить вас у Галилеї. Там ви його побачите, як і сказав вам. Дорога церква, сьогодні всі віруючі мають особливий день, особливе свято. І це свято, в першу чергу, це свято радості, коли всі віруючі радіють, що наш Господь живий. Ми віримо в живого Бога. І так, як ми прочитали, жінки прийшли, щоб намастити його мертве тіло, але не знайшли це тіло, тому що він воскрес, як сказав ангел. Друге, чому це особливе свято? Тому що це свято перемоги. Своїм воскресінням Ісус Христос переміг смерть, і Він довів, що смерть не має над ним ніякої влади. І тому це свято перемоги. І ще одна велика радість, тому що це свято надії. Всі віруючі люди, і ми разом з вами, ми живемо вірою і надією, що і ми колись воскреснемо. І будемо разом з Ним в Його царстві. Там же, де не буде сліз, не буде горя, не буде війни, де ми вічно будемо славити Його святе ім'я. Але поки ми живемо тут на землі, ми повинні, як ангел сказав до тих жінок, ідіть і розкажіть, що Ісус Христос живий, що Його немає серед мертвих, тому що Він воскрес. І оце наше бажання сьогодні розказати всім людям, що Христос воскрес. Христос воскрес! Христос воскрес! Давайте помолимося і почнемо наше служіння. Дорогий наш Господь, ми, діти Твої, сьогодні зібралися з величезною радістю, Господь, в домі Твоєму, щоб подякувати Тобі, що Ти живий Бог, який прийшов на цю землю, щоб Взяти наші гріхи на себе, Господь. Що Ти помер за наші гріхи, Господь, і Ти воскрес для нашого оправдання. Коли жінки прийшли в гроб Тебе намастити Твоє тіло, вони не знайшли Тебе, Господь. І це велика радість, що, Господь, Ти сьогодні живий, і ми віримо в це. І ми живемо надією, що і ми колись воскреснемо, і будемо з Тобою на небесах. А сьогодні ми хочемо звіщати про це, ми хочемо радіти і прославляти Твоє святе ім'я, і тому просимо, благослови нас. Хай цей спів, який буде лунати сьогодні, хай він буде для слави Твоєї. Коли наші діти сьогодні будуть прославляти Тебе, Господь, прийми це, Господь, як хвалу для Тебе, Боже. І також те слово, яке ми сьогодні будемо слухати, хай воно торкається наших сердець, хай воно змінює наші серця. І якщо сьогодні душа якась прийшла в наше зібрання, яка ще не знає Тебе, Господь, і може вона томиться без Тебе, Боже, торкнися такого серця, щоб коли Ти покличеш нас, всіх віруючих, покличеш свою церкву, щоб ми всі разом прийшли до Тебе і славили Тебе вже вічно, Господь. Благослови нас в цьому служінні. Амінь.